Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, розпочинається новий день, купа планів, купа справ. І сподіваюся, що за сьогодні ми все встигнемо <laughs> зробити те, що запланували. Завдяки нашим захисникам, завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають, ми можемо виконувати ці справи, планувати і щось здійснювати. Тож не забуваємо, друзі, постійна підтримка, велика їм подяка. І все буде Україна. Ну а ми розпочинаємо. Наша Жасмін. Перегнав її в станочок для опоросу, так як там в групі вона знаходиться щось не захотіла, ну верніше як не захотіла, там дуже сильна задуха, отож, як я вже показував в попередніх відео, змінив я вентилятор на більш потужніший. Ну, а наша Жасмін уже днів 5 як не їсть. Ну, як не їсть? То їсть, то не їсть і ну, поводить себе не так, як потрібно. Тут зараз пусто. Ну і звісно, що прохолодно. То перевів її сюди, в це приміщення, поки нехай тут побуде, поки є ще час до повної дезінфекції, яку я хочу тут провести. Ну і що, сьогодні зранку приходжу, чую, що вона щось рохкає, так як до поросят, як от свиноматка перше поросятко вийде і вона починає рохкати. Думаю, не зрозумів. Можливо, думаю, тут поросятка ще ось є в цій клітці. Думаю, можливо, відчинили клітку, якось чи не зачинив я вчора з вечора, і вони вийшли тут по проходу гуляють, і вона до них рохкає. Не поняв, що трапилося. Заглядаю, ні, поросятка на місці, а вона рохкає щось отам отут п'ятачком туди і щось рохкає. Я туди, а там у нас сюрприз. Ось. Наша Жасмін абортувалася. Тобто ось наслідки спеки. І досі ми відчуваємо. Щось пішло не так. Не знаю. Всі свиноматки почувають себе чудово, корм споживають, а ось з цією щось трапилося. Як бачите, відразу після <laughs> того, як абортувалася, вон стоїть, дав вранці пайку корму, стоїть, їсть. Ну, щось було їй зле. Нічого. Спробуємо ще раз, подивимося, Я думаю, що надалі повинно бути все добре. Були в мене такі випадки. Після того, як свинка абортується, через 4-5 днів вона ще знову прийде в охоту. Будемо запліднювати. Напевно, що зараз зробимо її санацію амоксицилінчиком, попрацюємо антибіотиком і спробуємо запліднити ще раз. Приводів для аборту є дуже багато. Основні – це неякісна годівля, медикаментозне втручання під час вагітності, особливо це на перших періодах вагітності. Також сам стан свиноматки, в якому вона знаходиться після, получається, поросяток, після відлучки попередньої. Ну і, звісно, що умови утримання, вентиляція, температурний режим, все це відіграє роль. З годівлею і з медикаментозним втручанням все чудово, тут не може бути питань. А ось щось трапилося після того, як я відлучив поросяток, і начебто було все добре, ну щось пішло не так. Спочатку було все добре, потім вона відмовилась від їжі, ну не повністю, ну якось так, бачу, то їсть, то не їсть, і начебто й почуває себе чудово, не так, що зовсім уже млява така і нічого не хоче. Ні, встає, ну щось полиськає і все. І ось і зараз вона встала, трішки щось там полиськала, не з'їла вона повністю всю пайку і відразу лягла. Ну, подивимося, будемо спостерігати, ще трішки поспостерігаємо, зробимо її ще санацію антибіотиками, а там далі буде видно. Також спровокувати аборт може стрес. У неї вийшло, ну, я так аналізую, два стреси. Стрес, коли я її переганяв, ось із цього місця, десь було це дні 3 тому назад, можливо і це. Ну, а скоріш за все, що я так думаю, що температурний стрес на кожен організм він впливає по-різному. Свиноматки ось тут знаходяться на різних стадіях супоросності, вагітності, і є вже такі дівчатка, яким через 3-4 тижні народжувати. Ось наша, получається, первістка, наша кнопа. Тільки щось кнопа наша вже <laughs> превратилася в якогось гіганта. В порівнянні з свиноматками, ось свиноматка, яка вже народжувала 2 рази. І кнопа, яка буде народжувати перший раз. Ну так, щось <laughs> кнопочка наша дає жару.
І ось, я все-таки думаю, що ця температура якось якимось чином на неї вплинула, ну, не дуже добре. Зараз уже при зміні вентилятора, як я вже розповідав, показував, ось стоїть доволі потужний вентилятор, який зараз дуже інтенсивно все це діло контролює тут. І повітряобмін тут зараз шикарний, просто знаходиться ось зараз тут в приміщенні одне задоволення. Не аміаку нема, ніяких запахів і повітря, чисте повітря і дуже-дуже інтенсивний повітряобмін, який сприяє тому, що не відчувається сильна, ну як, спека. Завжди свиноматок я ось коли виганяю з цих місць, вони завдяки корму виходять самі по собі. Тобто я беру трішки корму в ковшик і ось підставляю до мордочки і таким чином раз, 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 задню каліточку відчиняю і ковшик відводимо, відводимо, відводимо назад. І свинка, так скажемо, виманюємо її. І вона хоп, вийшла. Я зразу калітки зачинив. З Жасмін нашою так не вийшло цього разу, тому що вона їсти не дуже хотіла, до корму вона була байдужа і виходить вона не хотіла. Тож прийшлося її трішки, як скажемо, так, силою звідси <laughs> вигнать. Відерко на голову наділи, випхали її, ну а далі вона тут уже пішла. Можливо і це. Можливо і це, ну, не думаю. Не думаю, скоріш за все, що якби в неї був добрий апетит, все чудово, і мені захотілося якісь зробити рокіровки, і ось після цих маніпуляцій вона абортувалася, да, я б грішив на те, що це спровокувало аборт. А так, ні, вона тут уже десь дні 4-5 практично не їла так, їсть не їсть. Тож, я думаю, що в неї вже до цього щось було. Спостерігаємо, контролюємо а весь цей процес, а далі буде видно. Ну, в общем, щось наша Жасмін, така проблемна свинка. Як назовеш <laughs> корабль, так він і попливе. От вона і Жасмін така, вся вона отака. <laughs> Якась незрозуміла. Перед цим, хто пам'ятає, можливо, було відео, як був в неї опорос перед цим, як вона приходила в охоту. Стійки нерухомості нема, реагує якось неадекватно на твої як рухи, на твої, получається, дотики.
Отако видно, що в охоті, що всі признаки охоти, ні, стійки нема. Запліднював її по виділенням. Пішла слиз, пішли виділення, все, запліднив отако тихенько, щоб до неї навіть не дотрогуватися. Все. 15 штучок чудових поросяток привела, всіх вигодувала, добра матуся, нема питань. Знову ось прийшла в охоту. Ну, як прийшла в охоту? Знову ж 5-7 днів пройшло після відлучки. Дивлюся, що ну, десь в цей період повинна бути охота. Охоти не було явної, начебто стоїть, ну знову ж отак, щось отак, ну, в общем, навмання запліднив. Все. Начебто все добре. Проходить час, відмова від їжі. Проходить час, аборт. Тобто запліднилась, вона запліднилась. Але, ну, що буде, то буде, як то кажуть, нічого не вдієш. Спостерігаємо. От вам і відстающа свинка, яка залишилася у нас в господарстві, так як була найменша серед своїх братиків і сестричок, і таким чином не пішла на продажу, а ми її залишили собі. І потім так сталося, що вона пішла ще й на свиноматку. І як виявилося, дуже непогані має зараз кондиції. <laughs> Так що та теза, вже яку я колись говорив, підтверджується, що на свиноматок краще залишати середніх свинок, а навіть і, ну, які наближаються до найменших. Не прям найменших відстаючих там, ну, заморишів, ні. Але свинок, які не мають таких розмірів більше, як за кабанчики. Ті свинки не годяться на свиноматок. У них дуже, дуже велика кількість чоловічого гормону, і вони, ну, не будуть добрими матусями. А ось свинки, які невеличкі в зрості серед своїх побратимів, ось ці будуть гарними свиноматками. Підготували місце під соломку на наступний рік, так як сінажничок наш сінник зайнятий, <laughs> там знаходяться курочки, тож потрібно було щось інше облаштовувати. І ось таким чином піддончики. Ну, піддончики ще є, якщо потрібно, ще ряд положимо і будемо ось тут зберігати Накриємо її потім брезентом. Та я думаю, нічого з неї не буде. Подивимося зараз, що там у нас відбувається з нашою люцерочкою. А тут у нас, ой-ой-ой, вона знаходиться в такому стані, що її потрібно уже швидко валить. Чим ми зараз і займемося. Ставимо диск, знімаємо захисний кожух і вперед до справи. Ну от і все, справу зроблено. Третій укіс люцерочки в цьому сезоні завершили. Ріденька, найгірша цього разу. Ну, але нічого, щось є. Деяку частину, ну, трішки менше половини ось це вчора збили, а іншу частинку сьогодні завершили. Вечірній релакс у курчаток. Після спеки, після задухи в приміщенні. Ось вони ввечері насолоджуються прохолодою на вигулі.